Основна сила футболістів і тренерів святкують. Зараз там інша драма відбувається. Драма гравця, який не забиває пенальті, але ось коли серія йде до забитого, хтось має бути з тим, хто не влучить.
Олександр Караваєв. Ніби знову ж візуально і непогано цілив кут. Різник, права нога залишалась на лінії. Він абсолютно точно в межах правил відбиває цей пенальті. Дмитро Різник і вболівальники Шахтаря. І оця мить, коли Різник відбиває удар. Але знову ж я б відзначив Миколу Матвієнка. Олександра Караваєва.
Капітанська робота – це величезний респект.
Та, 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 та. Це треба відзначати, це треба відзначати.
В таку мить, мить, коли сезон загалом не можна вважати позитивним. Зараз він домальовується яскравими красками, яскравими цими фарбами. Але Матвієнко навіть в такий момент радості всередині він іде і респектує. Дмитро Різник, ну теж емоції, в нього виграний фінал Кубка України. В нього багато можна говорити про те, як, які емоції переживав останнім часом Дмитро Різник.